Щороку День перемоги в Борисполі відзначається дуже масштабно і урочисто. Цьогоріч він традиційно розпочався із святкової ходи. Центральною вулицею міста крокували ветерани, працівники різних підприємств та установ міста. Після чого всі вони зібрались біля пам'ятнику невідомому солдату, що він знаходиться у центральному парку. Там відбувся мітинг пам'яті. Присутні згадали, якою ціною було визволене наше місто.
п'ятдесят вісім кращих синів і дочок України, інших національностей віддали за визволення нашого міста. сто шістдесят три мирних жителів нашого міста також загинули під час окупації. Вдумайтеся ще в одну цифру. За роки війни із трьох тисяч будинків, які були в нашому місті, залишилося і вцілілими лише шістсот.
Мы преклоняемся и держим в памяти всех тех, кто погиб на фронтах, кто умер в послевоенное время. Вечная им память.
Після мітингу на всіх мешканців Борисполя чекала солдатська польова каша. Черга біля столів вишикувалась дуже швидко. До речі, як зауважили організатори, заходи, присвячені шістдесят п'ятій річниці перемоги, зібрали незвично велику кількість людей. Також для бориспільців працювала виставка «Бориспіль у Другій вітчизняній війні». Проводились спортивні та культурні заходи. Богдан Фірсов, Ігор Романенко, Анна Вабіщевич. Новини телеканал «Бориспіль».